Я, Богдан Руслан, вдячний вам за надану мені довіру і високу честь представляти і захищати ваше право на краще життя. Полтавщина – це край сильних духом, працьовитих і мужніх людей, нащадків козацької слави. Це край, на розбудову якого сьогодні спрямовані усі мої сили та досвід. Багатство наших надр, радючість полтавської землі та плоди праці людей не повинні розчинятися в панамських офшорах, а йти на дитсадки, школи, лікарні, збереження довкілля. Батьківщина завжди виступала, щоб люди праці були господарями на своїй землі. Не чиновники, а тільки місцеві громади вправі визначати, як будувати майбутнє Полтавщини. Я люблю свій край і віддам усі свої сили, аби на Полтавщині запанували порядок і справедливість. Слава Україні!
Богдан Руслан, кандидат у народні депутати України від В О «Батьківщина», виборчий округ номер сто п'ятдесят один.
Щоб більше платили в конверт.
Лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко одразу повідомила приємні новини. Протягом двох років боролися за скасування податків на пенсії. Нарешті це вдалося.
Ви знаєте, що ми подали десятки законопроєктів, які системно не приймалися, блокувалися, саботувалися. Але, незважаючи на волання наших опонентів про популізм, незважаючи на дискредитацію, яку застосовували до нашої команди практично всі наші політичні опоненти, ми добилися все ж таки і на минулому сесійному тижні скасували податок на пенсії. Дорогі друзі, я вважаю команду, яка, по-перше, інтелектуальна, я з собою від рук.
Не залишають осторонь у фракції і надактуального питання ціни на газ для населення. Представники політичної сили запросили в Україну віденських фахівців, аби ті перевірили обґрунтованість тарифів.
Якщо ви подивитесь, ну, це просто ірландські влади, а це фейк, це імітація, яка ні до чого.
Юлія Тимошенко називає цю цифру не інакше, як здирництвом. Вартість газу для населення в нашій державі вища, ніж у тих країнах, де його повністю закуповують.
Я прошу вас заносити перед не відомства, тому що це не благо.
Субсидія не вирішує проблему, а лише ускладнює ситуацію.
Це означає, що двічі з людей беруть. Один раз через тарифи, а другий раз з бюджету забирають і тримають пенсії, заробітні плати на нулі. Для того, щоб скасувати всі податки з пенсій, включаючи і з працюючих пенсіонерів, в бюджеті потрібно один і дев'ять мільярда гривень. А на субсидії віддають тридцять п'ять мільярдів гривень. І їх же не віддають людям. Розумієте, ці субсидії, вони не є е, рушійною силою заощадження газу, заощадження електроенергії. Як це Я щаслива від того, що голоси, як зробити суддів незалежними для того, щоб відновити.
Також нині відбувається зменшення доходів у вигляді податків до місцевих бюджетів, бо реальні зарплати переходять у тінь. Ситуація з наданням субсидій нині – колосальне відмивання коштів, підкреслює Юлія Тимошенко.
Я можу сказати, що, можливо, це що не буде варварської податкової системи. Як би то, ну, скажімо так.
Нагальні питання потрібно вирішувати, а не відкладати на потім. Представила політик і своє бачення стосовно судочинної реформи. Лідер «Батьківщини» вважає позитивним кроком те, що прибирають вплив Верховної Ради на суддів, їх призначення та звільнення. Однак розкритикувала конституційні зміни, що посилюють вплив президента.
На прес-конференції вели мову і про позачергові вибори. «Батьківщина» висуває кандидатів на семи округах, де оголошені довибори народних депутатів. Це кращі з кращих, наголосила Юлія Тимошенко. На Полтавщині це голова Полтавської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан. Юлія Тимошенко також підкреслила, що голоси за гречку її політична сила за свою більш ніж шістнадцятирічну історію не купувала і не купуватиме.
Я, Богдан Руслан, вдячний вам за надану мені довіру і високу честь представляти і захищати ваше право на краще життя. Полтавщина – це край сильних духом, працьовитих і мужніх людей, нащадків козацької слави. Це край, на розбудову якого сьогодні спрямовані усі мої сили та досвід. Багатство наших надр, родючість полтавської землі та плоди праці людей не повинні розчинятися в панамських офшорах, а йти на дитсадки, школи, лікарні, збереження довкілля. Батьківщина завжди виступала, щоб люди праці були господарями на своїй землі. Не чиновники, а тільки місцеві громади вправі визначати, як будувати майбутнє Полтавщини. Я люблю свій край і віддам усі свої сили, аби на Полтавщині запанували порядок і справедливість. Слава Україні!
Богдан Руслан, кандидат у народні депутати України від В О «Батьківщина». Виборчий округ номер сто п'ятдесят один.
Працювати для людей. Руслан Богдан, кандидат у народні депутати від партії «Батьківщина», завітав до Лохвиці. Серед пріоритетних завдань у Верховній Раді Руслан Дмитрович вважає прийняття законопроекту тридцять тридцять вісім, згідно якого п'ять відсотків від рентних платежів залишаються на території села чи селища, де видобувають природні ресурси.
Для села треба багато чого робити. І закон для аграріїв треба поміняти податок, спростити систему оформлення землі, надання землі, учасникам АТО отримання землі, а не розкрадати по двісті, по триста гектарів, по, по тисячам гектарів роздаються просто за хабарі.
Саме Лохвиця є центром виборчого сто п'ятдесят першого округу Руслана Богдана. Крім Лохвицького району, до сто п'ятдесят першого округу входить Гадяцький, Гребінківський, Пирятинський, Чорнухинський та частина Лубенського районів.
Я цим округом займався з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік, поки був депутатом Верховної Ради. Я саме був і закріплений за цим округом «Батьківщиною». Тим, що я зможу зробити в окрузі, я буду особисто допомагати в будь-яких питаннях. А глобальні речі, ті, що в Верховній Раді, ті законопроекти, які висунуті фракцією «Батьківщиною», звичайно, я тільки за і буду повністю їх підтримувати.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – це потужна партійна структура, яка працює досить успішно, говорить Руслан Дмитрович. Тому у своїй команді впевнений, кандидата у народні депутати приїхала підтримати і герой України, колишня бранка Кремля Надія Савченко.
Я вам скажу, що я попала, якщо так от, як говорити ще людина, да, то я попала не в найгіршу партію. Чесно, правда, раніше думала про них гірше, а виявились люди досить непогані.
Командна робота є. Не буду казати, що хтось святий, не знаю, ще не перевіряла, святих немає. Але принаймні це... Ви знаєте, мені от один сказав, що е, да, я розумію все, тобто проблема, але якщо я, я розумію, що великі корупції там або якісь дуже такі складні закони не вийде перемогти там. Але каже, якщо я зроблю ну хоч один маленький закон на цьому місці, і він буде діяти, і отак по маленькому закону, от може вони і праві, оці молоді хлопці, от дуже молоді хлопці, вони праві, вони мислять інакше, вони думають, вони міркують, вони розробляють щось. Я в них буду вчитися, і я думаю, що в нас вийде знайти от саме те креативне рішення для України.
Тож Надія Савченко у кандидатурі в народні депутати Руслана Богдана впевнена.
Якщо ви вірите мені, тому що мало ми вже політикам віримо, то я вам скажу, що я от повірила Руслану. Я його побачила один раз. І були кандидати інші. Я подивилася, і от ця людина мені якби дала посил те, що він такий, знаєте, простий хлопець із нас. Він... Таких було багато на Майдані. Вони е, поділилися тим, що заробили в житті. Вони зрозуміли, що не треба хапати собі, а якщо маєш, віддай. Він так само ділився з фронтом і ділиться зараз. Тому я підтримую цю людину. І якщо ви вірите мені, то я прошу повірити йому. Я вважаю, що це гідний кандидат представляти вашу, ваше місто.
Руслан Богдан впевнений, що серед нагальних проблем є не тільки експлуатація землі, а й екологічний стан. Тож і надалі буде працювати задля розквіту краю та на благо кожній простій людині.
Я, Богдан Руслан, вдячний вам за надану мені довіру і високу честь представляти і захищати ваше право на краще життя. Полтавщина – це край сильних духом, працьовитих і мужніх людей, нащадків козацької слави. Це край, на розбудову якого сьогодні спрямовані усі мої сили та досвід. Багатство наших надр, родючість полтавської землі та плоди праці людей не повинні розчинятися в панамських офшорах, а йти на дитсадки, школи, лікарні, збереження довкілля. Батьківщина завжди виступала, щоб люди праці були господарями на своїй землі. Не чиновники, а тільки місцеві громади вправі визначати, як будувати майбутнє Полтавщини. Я люблю свій край і віддам усі свої сили, аби на Полтавщині запанували порядок і справедливість. Слава Україні!
Богдан Руслан, кандидат у народні депутати України від В О «Батьківщина». Виборчий округ номер сто п'ятдесят один.
Ми висуваємо свого кандидата, який вже більше десяти років в партії, це Руслан Богдан. Він буде боротися чесними методами. Ми чітко поставили умову, що наша команда ніколи не перейде на всі ці брудні технології. Ми сімнадцять років в політиці, ми ніколи в житті не купували голоси і ніколи цього робити не будемо. Тому е, у нас іде Руслан Богдан, який, на наш погляд, посилить нашу команду, Так само, як цю нашу команду, слава Богу, повернулася і посилила Надя Савченко. Так само і Руслан Богдан посилить нашу команду. І ми на всіх сіми округах висунули тих людей, в яких ми віримо і які будуть боротися разом з нами за те, щоб повернути Україні природній, ефективний, стратегічний шлях розвитку. На сьогоднішній день Україна управляється в концепті практично зачищення України від українців. Земля потрібна, надра потрібні, але не для українського народу. Розумієте? Тому ми проти такої політики, і ми будемо, скільки у нас є сил, проти такої політики боротися. Ви знаєте, що ми перейшли в опозицію до діючої влади. Ви знаєте, що зараз підняли знову брудну хвилю проти мене особисто. Нічого не міняється зміною президентів. Вони завжди в мені бачать свого головного опонента, якщо не ворога, і борються всіми брудними методами. Так, нам важко було і сьогодні нелегко, але ми не відступимо з нашого шляху, і ми дуже щасливі, що наша команда посилилася тим, що до нас повернулася Надя Савченко. Ми вважаємо, що вона чесний політик, і вона буде разом з нами тримати стратегію правильну для країни і в тому числі тримати удар.
Я, Богдан Руслан, вдячний вам за надану мені довіру і високу честь представляти і захищати ваше право на краще життя. Полтавщина – це край сильних духом, працьовитих і мужніх людей, нащадків козацької слави. Це край, на розбудову якого сьогодні спрямовані усі мої сили та досвід. Багатство наших надр, родючість полтавської землі та плоди праці людей не повинні розчинятися в панамських офшорах, а йти на дитсадки, школи, лікарні, збереження довкілля. Батьківщина завжди виступала, щоб люди праці були господарями на своїй землі. Не чиновники, а тільки місцеві громади вправі визначати, як будувати майбутнє Полтавщини. Я люблю свій край і віддам усі свої сили, аби на Полтавщині запанували порядок і справедливість. Слава Україні!
Богдан Руслан, кандидат у народні депутати України від В О «Батьківщина». Виборчий округ номер сто п'ятдесят один.
Підприємство «Полтавагазвидобування» – це найбільший головний біль мешканців села Сенчі Лохвицького району. З кожним роком нафтовики все активніше розгортають тут свою діяльність і не дають можливості нормально жити селянам.
Зараз іменно буре вишка осталась одна. Ще два роки назад було вісім бурових вишок. Якщо говорити про те, що скільки пробурено тут свердловин, то десь дев'яносто вісім біля ста діючих свердловин, що експлуатується Нафтогаз. Ну і десь сто тридцять сто сорок всього пробурено.
Через це у Сенчі взагалі пропала питна вода, обміліла річка Сула, постійно горять торф'яники і найстрашніше – утворилося шламове кладовище прямо біля населеного пункту.
На Станціонській горі знову там величезні рови, які заповнюються шламом.
Це, як подивитися, це величезна бомба, яка закладена на тривалий час, на багато років наперед.
Тим часом, доки нафтовики бурять і отримують немалі прибутки, у мешканців постійно хворіють маленькі діти, вщент зруйнована інфраструктура та панує повний відчай. На компенсацію екологічних збитків та будівництво двох водогонів у Сенчі підприємство виділяє чотири мільйони гривень.
На сьогоднішній день перераховано на відновлення водоводу півтора мільйони гривень, де є вже проєкт і експертизи. Друга половина буде перерахована зразу по їхньому листу, коли в них буде проєкт і проведена експертиза. На сьогоднішній день, я думаю, питання не за нами, а за підрядниками, які повинні виконати роботи по будівництву нового водогону.
Колишній народний депутат України Руслан Богдан вважає таке ставлення підприємців ганебним по відношенню до селян.
Не треба розказувати, скільки видобувається, скільки ви даєте на сільську раду. Ви скажіть, скільки ви видобули і здобули прибутку, видобувши цього корисних копалин. І яку частину ви від цього віддали. Оце будуть порівняльні цифри.
Представники партії «Батьківщина» закликають сенчан не замовчувати про власні права, адже саме місцеві жителі повинні дозволяти або забороняти нафтовидобувним компаніям працювати на їхній землі. Однак для цього необхідно укласти спеціальний договір між підприємством і громадою.
Є соціальне зобов'язання, і це буде, коли ви підпишете між надрокористувачем і вами це, то після того це буде офіційний документ, і, і при перевірці, якщо надрокористувач не виконує свої обов'язки, то після того можна буде призупинити дію спецдозволу або її анулювати.
Загалом Полтавагазвидобування цього року виділить дев'ятнадцять мільйонів гривень для дванадцяти районів області, де ведеться розробка родовищ із видобутку вуглеводнів. Це дуже мало, каже Руслан Богдан. Його взагалі обурює ситуація, що склалася у державі. Люди сплачують шалені тарифи, натомість отримують лише екологічні лиха і фальшиві субсидії, в той час як дехто збагачує власну кишеню.
Людина, якщо вона щось купила на більшу суму, або ж десь щось, щось, щось має, ще якусь ще одну квартиру або машину, то вона вже не отримує субсидію. Ну, я вважаю, що це абсолютно, абсолютно нелогічно, неправильний, абсолютно підхід. І якщо у нас є власного видобутку газу достатньо для того, щоб забезпечити, який, до речі, продається державною, головною компанією державною «Укргазвидобування» НАК «Нафтогазу» там, по тисяча дев'ятсот гривень, то чому людям рахується шість тисяч вісімсот?
А сенчанам обласні депутати пообіцяли, їх більше не залишать наодинці з лихом і всіляко сприятимуть вирішенню подібних проблем.
Я, Богдан Руслан, вдячний вам за надану мені довіру і високу честь представляти і захищати ваше право на краще життя. Полтавщина – це край сильних духом, працьовитих і мужніх людей, нащадків козацької слави. Це край, на розбудову якого сьогодні спрямовані усі мої сили та досвід. Багатство наших надр, родючість полтавської землі та плоди праці людей не повинні розчинятися в панамських офшорах, а йти на дитсадки, школи, лікарні, збереження довкілля. Батьківщина завжди виступала, щоб люди праці були господарями на своїй землі. Не чиновники, а тільки місцеві громади вправі визначати, як будувати майбутнє Полтавщини. Я люблю свій край і віддам усі свої сили, аби на Полтавщині запанували порядок і справедливість. Слава Україні!
Богдан Руслан, кандидат у народні депутати України від В О «Батьківщина». Виборчий округ номер сто п'ятдесят один.